9 часів англійської по-простому. Щоб вивчити всі ці 9 часів, нам знадобляться банани для візуального сприйняття. Обіцяю вам, що так краще ви зможете запам'ятати. Отож, перший час нашого списку – це є так званий Present Simple, тобто теперішній простий час. Це є найбільш вживаний і найвідоміший, напевно, час в англійській мові. Ми його вживаємо для того, щоб описати регулярні, часто повторювані дії в теперішньому часі. Я прокидаюся о 7 ранку кожного дня, я чищу зуби, я йду до школи, вивчаю англійську і так далі. Тобто щоразу, коли ви описуєте часто повторювані регулярні дії чи звички, або ж констатуєте якийсь факт, це є теперішній простий час. І для нашого прикладу послужать ці банани. Ми хочемо сказати, що я їм банани кожного дня. І англійською це буде так. I eat bananas every day. Щодня я їм банани. Ми беремо дієслово в неозначеній формі їсти, кажемо я їсти банани кожного дня. I eat bananas every day. Гадаю, що зрозуміло. Регулярні, часто повторювані дії. Другий час – це є минулий простий, або ж past simple. Знову ж, в нас є банани. І ми хочемо сказати, що ми вчора їли банани. Тобто цей час вживається, щоб описати минулі завершені дії. Вчора я їв банани, вчора я дивився телевізор, я прокинувся о 7 і так далі. Це було в минулому і це завершилося. Для цього ми беремо дієслово, додаємо до нього ed, якщо це є правильне дієслово. Якщо воно є неправильне, ми беремо його зі списку неправильних дієслів. Наприклад, їсти банани – це є eat. Eat bananas. Це є неправильне дієслово. Ми заглянули в таблицю і побачили, що їв американці кажуть ate. Тобто їсти – це eat кожного дня, а вчора їв – це ate. І ми скажемо я їв банани вчора. I ate bananas yesterday. Не I eat, а I ate. I ate bananas yesterday. Тому таким чином ми вживаємо минулий простий час. Майбутній простий час. Або ж future simple. Ми вживаємо, щоб вказати на дію, яка відбудеться в майбутньому. І для цього нам завжди потрібне слово will. Will, воно не перекладається, воно просто ліпиться до якихось дієслів, і зі слова їсти зробиться слово їстиму, зі слова пити буде питиму і так далі. І ми хочемо сказати, що Я буду їсти. Я їстиму банани завтра. Зверніть увагу. I will. Лише я сказав will, у вас одразу асоціація про майбутній час. I will eat. Я буду їсти, я їстиму bananas, банани, ці банани tomorrow. Завтра. Tomorrow. I will eat bananas tomorrow. Тому, коли ми хочемо описати майбутню дію, що я буду щось робити, це буде звичайний майбутній простий час. I will eat bananas tomorrow. Друзі, бачите, що я зараз роблю? Я вельми перепрошую, що жую і записую відео, однак для наглядного прикладу я мушу це зробити. Що я зараз роблю? Я в процесі, я їм банан. І одночасно я записую для вас відео. Тобто, коли я говорю про процес, який триває, а власне я зараз їм банан і записую відео, для цього завжди вживається теперішній тривалий час. Наступний час, по суті. Утворюється він таким чином. Я, I, am, по суті, є, беремо слово eat і додаємо ing. І виходить I am eating. Я їм, I am eating this banana now. Я їм цей банан прямо зараз. Тобто я говорю про те, що зараз я в процесі, я їм цей банан. Тому для цього англійці придумали так званий теперішній тривалий час. Дія, яка відбувається в момент мовлення. Минулий тривалий час. Буквально хвильку тому я був дуже зайнятий, тому що я їв банан. Процес. Одну хвилину, поки я записував відео, я їв банан. Коли ми говоримо про минулі дії, які тривали, був процес, для цього вживається минулий тривалий час. Тобто, 2 хвилини тому я був в процесі того, що їв банан. Я описую, що був процес в минулому. Коли прямо зараз це є I am eating this banana. А коли в минулому часі, зверніть увагу. I was eating the banana when my friend came. Я був в процесі того, що їв банан, тобто я їв банан, коли мій друг прийшов. Отож, процес, який тривав в минулому і закінчився в минулому. Для цього ми вживаємо минулий тривалий час. А далі майбутній тривалий час.
Тобто, коли ми хочемо описати дію, яка буде тривати в майбутньому, для цього вони продумали так званий Future Continuous або майбутній тривалий час. І от уявимо собі, що у нас вже залишилося два банани, і я хочу вам сказати, що, напевно, завтра о 6 годині не телефонуйте мені, бо я буду вельми зайнятий. Десь о 6 годині я буду їсти ці банани. Тому не відволікайте мене від цього. Я наголошую на тому, що я буду в процесі. Тобто я буду їсти банани завтра о 6 годині. Зверніть увагу, як це буде англійською. I will be eating bananas at 6 o'clock tomorrow. Тобто я буду їсти, обов'язково має бути ing, тому що це вказує на тому, що процес, і will be, тому що will має ліпитися тільки до неозначеної форми. I will be eating bananas at 6 o'clock, о 6 годині завтра. Тобто це майбутня дія, яка буде тривати. Для цього ми вживаємо майбутній тривалий час. До речі, якщо ви початківець і ви дуже хочете вивчити ази англійської, базові слова, базові фрази, то ви можете отримати мою книгу «1000 англійських слів для початківців». Це не зовсім книга, це є повноцінний курс. Тут ще безліч аудіоуроків для розмовної практики, безліч різних цікавинок і так далі. Тому, якщо хочете вивчати англійську за моєю методикою, подумайте про те, щоб отримати цей курс «1000 слів і фраз для початківців». Більше інформації ви знайдете в описі під цим відео. Подумайте. Сьомий час – це є теперішній перфектний. Його називають Present Perfect. Вживається для того, щоб вказати на зв'язок між минулим і теперішнім. Тобто я вам повідомляю результат, який ось-ось відбувся. І я хочу сказати, що я вже з'їв банан. Тобто я повідомляю вам факт, який щойно відбувся. Я буквально кілька хвильок назад я з'їв банан, і я вам кажу, я з'їв банан вже. Зверніть увагу, як це буде англійською. I have already eaten this banana. I have already eaten this banana. Однак, насправді, цей час не такий однозначний, як може здаватися. Існує безліч різних ситуацій, коли його потрібно вживати. І ще одна вкрай поширена ситуація – це коли дія почалася в минулому і досі триває. Приміром, я хочу сказати, що я проживаю тут вже 5 років як. Зверніть увагу, як це буде англійською. I, обов'язково ми додаємо слово have, тому що з перфектними часами завжди вживається have. I have Lived. Третя форма, є табличка правильних, неправильних дієслів, точніше неправильних, і ви берете звідти, якщо воно є неправильне, якщо правильне, то додаєте закінчення ed. Або в цьому випадку просто d. I have lived here for 5 years. I have lived here for 5 years. І на українську це перекладається «Я проживаю тут 5 років». Тобто 5 років тому я жив 4, 3, 2, 1, і я досі тут живу. Вже 5 років, як я тут проживаю. Для цього вони використовують теперішній перфектний час. Минулий перфектний час. Або ж past perfect. Це, по суті, є передминулий час. Дія, яка закінчилася давним-давно, якщо дуже по-простому. Тобто я закінчив щось робити, а потім я почав щось інше робити. Однак та попередня дія, вона повністю закінчена, доконана. Для цього вони вигадали цей час. Наприклад, I had, тут завжди буде had, попередньо було have, тут had. I had already, я вже, eaten, з'їв, a banana, банан. When I started, коли я почав, eating, їсти apples. Тобто я вже, по суті, доїв банан до самого кінця, нічого не залишилося, і тоді я почав їсти яблука. Дія попередня абсолютно закінчилася і почалася наступна минула дія. Тому, власне, цей час часто називають передминулий час, тому що це дія, яка закінчилася ще в минулому, давніше. Ну, дуже складно, друзі, але зрозуміти можна. І останній дев'ятий час нашого списку – це є майбутній перфектний. Знову ж нам знадобляться банани. Ми хочемо сказати так, що я вже доїм, з'їм банани, оці банани, коли ти прийдеш. Тобто ця дія закінчиться в майбутньому, цих бананів вже не буде. Як ти прийдеш, вони зникнуть, я вже їх з'їм. От для опису таких дій існує так званий майбутній доконаний час. Зверніть увагу на речення. I will have eaten. Доїм, з'їм. I will have eaten this banana, цей банан, before you arrive. Ще до того, як ти прийдеш. Його вже не буде, цього банану. Тому для опису доконаних дій в майбутньому вживається, власне, такий час. Сподіваюся, що ви зрозуміли суть в загальному. Знову ж, більше інформації ви можете знайти в моїх курсах, зокрема в курсі «Часи», який я теж нещодавно розробив. Часи по-простому, 12 часів за 12 тижнів. Теж можете подумати. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді теж неодмінно раджу це зробити, залишити вподобайку, для мене це вкрай важливо, і зустрінемося в наступних уроках. Бувайте!